Вітаю на каналі. Мене звати Олена, і я запрошую вас розслабитися перед сном. Цього разу я підготувала не казку, а легкий розслаблюючий медитативний гід, який допоможе зануритися у стан спокою перед сном. Дощовий вечір. Послухай, ти чуєш, як дощ торкається землі? Повільні, м'які краплі падають на дах, перетворюючи світ у мелодію спокою. Ти стоїш на порозі невеликого будиночка, десь за містом. Навколо лише природа, старі дерева, що завмерли під розмірену пісню дощу. Волога трава під ногами радо приймає жадану воду. Повітря просочене приємною прохолодою. Сутінки поступово оповили все навколо і незабаром загортатимуть світ у темну ковдру ночі. Ти заходиш у будиночок. Відчуваєш, як на тобі висихає кілька заблукалих крапель. У будинку тепло. В каміні потріскують дрова. Ти підходиш ближче і відчуваєш, як приємне тепло вогню торкається тебе. Вогонь танцює на дровах свій неповторний танок. Полум'я викручується та переливається від білого до насиченого помаранчевого кольору. У повітрі аромат деревини. Ти знімаєш плащ і озираєшся навколо ретельніше. В будиночку велике панорамне вікно. Біля нього крісло з пледом та пуф для ніг. Ти прямуєш до крісла. Стінами будинку гуляють тіні від багаття. Під ногами приємно поскрипує дерев'яна підлога.
Ти сідаєш у крісло, відчуваєш, якою м'якою є його обивка, влаштовуєшся зручніше. У будиночку тепло та затишно. За вікном справжня магія. Дощ огортає світ легким серпанком. Гілля дерев не хитаються, лише листя відгукуються на доторки крапель. Дощ уповільнюється. Ти дивишся, як краплі збираються на склі та перетворюються на маленькі водяні доріжки. Шурхіт дощу та потріскування дров заколисують розум, уносять його кудись далеко, в чарівні світи снів. Зараз ти у безпеці. Немає турбот, немає поспіху. Ти просто слухаєш дощ, його рівномірний, заспокійливий ритм. Очі повільно закриваються, світ сповільнюється. Відпускай всі думки, відчуй м'яке тепло, що огортає тебе. Ти в цьому моменті, ти у спокої.